Усі ми читаємо художні твори. Комусь подобається читання, а хтось читає лише тому, що художні твори – це частина шкільної програми. Але чи замислювалися ви, що за кожним текстом стоїть людина зі своїми переживаннями, життєвими драмами та пристрастями? Отож, я пропоную говорити не про твори, а про митців та про їхні долі. І сьогодні у центрі нашої уваги прихильниця культу сильної особистості, письменниця, яка порушила питання жіночої емансипації, але сама так і не пізнала жіночого щастя. Отож відкриємо для себе найяскравіші факти з життя Ольги Кобилянської. Ольга Кобилянська прожила довге й насичене життя. Боже, коли і який буде мій кінець? Таким записом завершує Ольга свій щоденник. Вона вважала, що життя кожної людини залежить від долі, і це слово часто трапляється в її творах. Так Кобилянська зазначає в одному зі своїх листів. Питаєте, коли я рождена? двадцять четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року. Святкую, але день тих своїх уродин, звичайно, двадцять сьомого листопада, бо десь я ще за молодих літ вичитала, що день двадцять четвертого листопада – день недолі. От втім і вся річ. Ольга народилася у багатодітній родині у містечку Гура-Гумора, нині Румунія. З часом родина Ольги переїхала на постійне життя до Чернівців, де вона прожила до кінця свого життя. Майбутня письменниця закінчила лише чотири класи німецької початкової школи. Наприкінці дев'ятнадцятого століття більш ґрунтовна освіта була майже недоступною для жінок. Та це не зупинило Кобилянську. Вона безперервно займалася самоосвітою. Багато читала, цікавилася філософією, самотужки вивчила українську. З чого ж почалася творчість Кобилянської? У своїй автобіографії вона пише: «Одного разу я взялась за перо». Однак це не сталося так просто. У неї був хороший бекграунд. Ольга малювала, любила музику, захоплювалася театром. Перший прозовий твір, повість «Гортенза» або «Нарис із життя однієї дівчини» Кобилянська написала у сімнадцятирічному віці. Ольга Кобилянська відома своїми європейськими поглядами. Її хвилювало питання емансипації, урівняння жінки в правах із чоловіком, можливість для жінки здобути освіту, працювати.
Її називають першою українською феміністкою. Кобилянська дійсно вплинула на свідомість людей, які читали її твори, наголошуючи, що жінка – це людина, яка має однакові із чоловіком права. Саме Ольга Кобилянська першою створила інший образ української жінки, не пригнобленою чоловіком та тяжким побутом селянки, а освіченої, багатогранної жінки-інтелігентки, що прагне вирватися з міщанського оточення. Письменниця вважала своєю заслугою, що змогла привернути увагу до теперішніх Марусь, Ганусь і Катрусь, які повинні стати жінками європейського характеру. Кобилянська у багатьох своїх творах знайомить нас із вольовими жінками, які ставлять перед собою мету здобути освіту і забезпечувати власне становище. Наприклад, Наталка із повісті «Царівна» прагне бути собі ціллю. Я дуже багато читаю і хочу писати тільки для жінок. Так ще на початку свого творчого шляху Кобилянська сформулює власне кредо. Спілкуватися та наполегливо вивчати українську Кобилянську спонукали подруги, зокрема феміністка Софія Окуневська та Наталя Кобринська. Перехід на українську мову стався ще і через кохання. Юна дівчина закохалася в Євгена Озаркевича, брата Наталі Кобринської. Ольга жадібно слухала його розповіді про Європу, український світ, книги письменників. Проте він вважав її лише розумною панянкою для бесід. Євген Озаркевич став першим невзаємним коханням дівчини. Коханням ж усього життя Ольги Кобилянської став Осип Маковей, редактор газети «Буковина». Коли вони познайомилися, йому було двадцять вісім, а їй тридцять два. Ці стосунки тривали десять років. Для Маковея то була просто літературна дружба, а Кобилянська вмирала від любові. Він настільки припав їй до серця, що Ольга зробила йому пропозицію поєднатися в подружжя. Проте чоловік відмовив письменниці. Довгий час Кобилянська вважала, що причина відмови у різниці у віці. Проте проблема була глибинна. Чоловік не мав того гатунку почуттів, який мала Ольга. Маковей одружився із жінкою на ім'я Ольга. Злі люди кепкували, що одружився з Ольгою та не з Кобилянською. Чоловіки остерігались Кобилянської через її європейське мислення, прогресивні та емансиповані погляди, хоч сама вона була дуже жіночною. Чому жоден чоловік не любить мене тривалий час? Чому я для всіх тільки товаришка?
Пише вона в одному з листів. Перші твори Кобилянської написані німецькою мовою. Навіть свою царівну вона почала писати німецькою під назвою «Лореляй». До речі, саме цей твір зачепив Лесю Українку. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Леся Українка пише першого листа до Кобилянської, назвавши її товаришкою. Влітку того ж року Леся з мамою запрошують Кобилянську до себе в гості. Для Лесі то був важкий час. Вона нещодавно поховала Сергія Мержинського, який помер від сухот. Сама ж Леся хвора та нервова. Вона довіряє Ользі переписати написану за ніч біля вмираючого Сергія поему «Одержима». Кобилянська і Леся Українка стають товаришками на все життя, хоч бачились лише кілька разів. Ольга Кобилянська мала прийомну доньку Олену Панчук, яка насправді була її племінницею, позашлюбною донькою брата Олександра. Мати покинула дівчинку у ранньому віці, тому все життя Олена прожила разом з Кобилянською, яка удочерила дівчину і займалася її вихованням. До речі, і сини Олени, Ігор та Олег, були близькими з письменницею і називали її бабусею. І це не дивно, бабуся Кобилянська навчила їх читати і писати, розповідала казки, а вони довіряли їй свої дитячі таємниці. Аналізуючи сама себе, Ольга Кобилянська писала: «Я замкнена з природи». Вона була небагатослівна, стримана, врівноважена, вміла влучно поставити запитання і слухати людей. Чорноволоса, чорноока, мала матовий відтінок шкіри, тонкі риси. Носила стриманий одяг, любила темні тони. Письменниця дуже любила читати, завершувати кожен день книгою. Така її порада. Її особиста бібліотека налічувала триста п'ятдесят книг. На питання, які три книги взяла б з собою у тривале ув'язнення, обирає Євангеліє, Фауста Гьоте та Тараса Шевченка. Ольга Кобилянська пережила два інсульти, але в тисяча дев'ятсот сорок другому році за десять днів до смерті письменниці стався третій. Ольга Кобилянська померла двадцять першого березня в суботу. У кабінеті письменниці є годинник, який тоді ж зупинили. Таким було життя непересічної, яскравої, прогресивної, надзвичайно талановитої і при цьому романтичної української письменниці. На цьому все. Найближчим часом зустрінемося знов.